Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогодні у нас буде коротеньке відео по кількості прийому личинок в перших прививках, по перших, перших вихователях. І відповім на пару запитань по наших виховательках. Перше запитання, які вони в нас? У нас повна, повне осиротіння, безматочні виховательки. Кожних сім днів ми доставляємо в подальшому. Є в нас відео за той сезон зняті по дві рамки відкритого розплоду. Доставляємо рамку прививочну, одну забираємо в інкубатор, другу прививаємося і також доставляємо дві рамки відкритого розплоду, що ми покажемо в подальших наших відео. Ну а тепер глянемо, скільки в нас прийняли за перший прийом. Зазвичай, скажу наперед, перший прийом невелику кількість приймають. Ми їх комплектуємо, що зараз робимо на, з двох вихователек на одну рамку. Ну, побачимо, скільки в нас буде прийнято. І допрививаємося далі сьогоднішнім днем далі. Так, дивимося вулика. Надіну маску, так як погода в нас не є сприятлива. Ну, так, перевіряємо першу виховательку. Знімаємо годівницю. Повністю гніздо ми відкривати не будемо, ми відкриємо на, над прививочною рамкою, щоб не вихолоджувати. І швиденько зробимо ту операцію, яку ми хочемо зробити. Так, наша прививочна рамка. Прививалися вчора в другій половині дня. Зараз у нас також друга половина дня. Ну, і що в нас робиться? Зараз будемо рахувати. Ось так у нас обсідають. І дивимося. Прийняті. Раз, два, три, чотири, п'ять. Це нема. Шість, сім. На верхній планці. Нижній вісім, дев'ять. Дев'ять. Ні, дев'ять. Так, що ми робимо? Ми е, всі прийняті беремо на одну планку. Швиденько це робимо.
Переставляємо на верхню планку. Нижню планочку заберемо і зараз глянемо другій виховательці. Це е, перша прививка, і так як ми прививалися чотири години після відбору матки. Так, що тут знизу? Знизу вже нема. Лишні ми знімемо цоколя. Так, раз, два, три. Ось так. І три, три, дев'ять штук, так як я говорив. Цю планку ми знімаємо і швиденько закриваємо нашу виховательку. Повністю ми закривати не будемо, того що я хочу сформувати з двох виховательок на одну рамку. Це за такої погоди і на перший раз, я думаю, це є непогано. Далі виховательки входять в свою роботу, входять, як сказати, і далі прийоми будуть набагато кращі. Ну, показуємо все, що є. Так, розбираємо другу виховательку. Цю накрили. Ні, нема. Так, а тут в нас раз.
На камеру.
Так, одна верхом. Тут нема. Ми просто цю рамочку струсим, заберемо і дамо їм личинку ту переставимо на верхню планку і дамо їм, ще раз прививаємося.
Ще зараз ми сюди прив'ємося і будемо бачити. Зазвичай другий раз на другий день краще. Але, як я говорив, ми прививаємося через годи-, чотири години, тоді менше маточників вони тянуть. Ні, цю не ставимо рамку. Е, на рамках. Ну, ще, звичайно, погода трішки не. І сироп подаємо, і все, але погода не є дуже добра. Так. Хоп. Швиденько. Прививаємося три прививочних планки зараз ще. І даємо їм знов на виховання. Оп. Так, десять прийнято з двох виховательок. Результат не є гарний, але самі бачите, яка погода, які... Побачимо завтра. На цьому, напевно, сам процес прививання є в нас відео на YouTube каналі. На цьому відео буду поки прервемо. А завтра ми продовжимо. Покажу кількість прийнятих личинок на другий день. Щоб було більш, ну, більш було видно інформативно і як вони приймають краще зразу, краще потім. Ну, але зараз е, така погода, це є не показник. Все, завтра зустрінемось. І так, прийшла наша доба. Повторюся ще раз, першу прививку ми робили п'ятнадцятого квітня, повторно другу шістнадцятого, і сьогодні сімнадцяте квітня дивимося результати другої прививки. Ті ж самі сім'ї. Розбираємо швиденько. Так.
Так, верхня планка е, у нас десять штук е, від п'ятнадцятого числа, так вони залишилися. А от результати другої прививки у нас, я надіюсь, будуть кращі. А можливо і ні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять з п'ятнадцяти. Це вже набагато кращий результат. Ще раз повторюся, зверху в нас п'ятнадцяте число з тридцяти прийняли дев'ять, одну ми додали з сусідньої виховательки. Нижню планку привилися шістнадцятого числа, з п'ятнадцяти прийняли дванадцять. Так, все. Слідуюча операція по виховательці буде перевірка маточників на свищових маточників на рамках. Це ми зазвичай робимо на четвертий день. Зараз ми її закриваємо і даємо невелику кількість або медової ситу, або цукровий сироп в пропорції один до одного. Так. Швиденько сьогодні в нас тепліший день в порівнянні з вчорашнім днем і нема вітру, слава Богу. Пчілки навіть трішки працюють. Отак, наливаємо в кормушку невелику кількість, отаку кількість в день ми ллємо. Так. І дивимося сусідню виховательку. Це є вже добре в тій виховательці. Мурашки в нас завелися. Будемо боротися. Ось так.
Так, тут ми давали тридцять личинок на виховання. Після першої прививки вони е, прийняли тільки одну личинку. Ну, але ще скажу, виховательця, яка виховательці різниця. В подальшому вони розпрацюють. Зараз дивимося, що тут у нас прийнято. Так. Дивимося теж. Результат не є добрий, але краще, як був. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Формуємо ми їх всі на одну планку, на якій більше, скоріш за все, на нижню. А е, планку дамо ще сьогодні прив'ємо, щоб нам наганяти кількість маточок. Так. Вони е, розпрацюються, все буде гаразд. Швиденько знімаємо ті, які ні, чистенькі. І оцю ще переставляємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. І то ще тут, напевно, при слідуючому огляді одну чи дві вибракую. одинадцять в порівнянні з попереднім днем. Була одна одинадцять. Верхню ми знімаємо. І сьогодні вечора ми ще допривиємося її. Так. Прививаємося ми зазвичай на ніч вечора. О. Зараз закриємо. одинадцять і дванадцять.
Трішки влємо їм. Зараз ми геть трішки влємо, а як прив'ємося, то ще додамо їм. І е, так, що можна сказати по результатах? Е, після відбору маток і е, прививки через чотири години, е, погода у нас, звичайно, була е, не дуже гарна, було вітряно і холодно. шістдесят дві виховательки, шістдесят е, личинок прийняли десять е, личинок на виховання. Е, привившися на другий день, получається, з сорока п'яти личинок, дві виховательки, одна прийняла дванадцять з п'ятнадцяти, а друга з тридцяти прийняла одинадцять. Ну, це е, по перших прививках нема що судити ще по виховательках. Як вони розпрацюються, потім буде е, видно. Сім'я сім'ї різниця, вихователька виховательці різниця. Одні, відповідно, тянуть е, трішки краще, другі тянуть гірше, але в подальшому вони вирівнюються, можна сказати так. Ось так, що по перших прививках розказав, показав все, що хотів. Хто не підписався на наш канал, обов'язково підпишіться. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. На цьому все. Нехай добрі люди дивляться добре відео. Всім миру і добра. До побачення!